Привіт, розказую останні новини. Я зараз в шахті, в тій, якій я недавно загубила всі ресурси. Коротше, мій друг притащив мені купу алмазів, ну і це хватило якраз на сет броні. Ну і ще з запасом для початкових ресурсів моїх. Я, типу, декілька днів потратила на те, щоб повністю зачарувати броню. Я тупо не вилазила, тупо добувала опит, вбивала всяких монстрів, також розводила своїх кур і коров, так, щоб добути з них опит. Коротше, всячески добувала опит і всяке таке. Після того, як я його добула, я зачарувала броню. Ось вона вже трошки зламалася, захист, незламаність, ну ось таке. Також в мене є топор, кірка і меч. І я вже, коротше, в мене удача на кірці, я вже зачарувала її трошки. Я тільки зайшла сюди кудись. Я не знаю, де я зараз, я десь провалилася в якусь шахту. Зараз буду розбиратися, як вилазити звідти. В принципі, я якусь кількість ресурсів зібрала. Ну, на крайняк буду ремонтувати броню якимось чином. Так, ну я 100% алмаз. Так, ладно. Я не знаю, звідки я прийшла, буду шукати вихід, коротше, потроху. Алмази. Ура! Ну, на кінець, коротше. Коротше, мені добули вже алмази, потім я, коротше, зараз я добула свої початкові ресурси, ну, в принципі, не початкові вже не суть. Вже вони не особо на початкові змахують, коротше. Ні, тут проходу нема. Я не уявляю, звідки я прийшла. Може, звідси.
Так, тут я явно не була. Ладно, добуду. Тут, скоріше всього, десь тут спавнер мобів є, але я точно не знаю. Коротше, лисят. Я ще добавок трохи прихворіла, в мене і температура була 37. І завтра я піду здавати, можливо, кров. Я цього дуже не хочу і боюся, але, можливо, прийдеться. Лисят, коротше. Тут десь спавнер павуків, скоріше всього, я знаю, чи то що. Чорт. Так, я на всі, коротше, ресурси крафчу собі факели. А то вони реально вже закінчуються. Ні, спавнера тут нема. Алмази! Ура! Ну, вже, в принципі, в мене добряче алмазів є, можна вертатися. А хоча, може, тут ще загляну, що тут є. Я просто побистріляю, пройдусь і буду вертатися. Чорт. Як бомба. <laughs> Так, тут ще десь був один кріпер. Ладно. Значить, не судьба, так. Що мені лишить? Доски. Бірку 100% надо забрати, ну взамін чого, ладно. Ладно, це вже не важно. Ягоди, ладно, заберу. Взамін цього камня.
А, в мене вже 20 рівень, ну круто. Ладно, вилазимо потрохи, доки знаємо куди. Приблизно. Але, блін, я зараз так панікую, боюся. Я завжди починаю панікувати, як тільки починаю вилазити з шахти, якщо чесно. Я, по правді, не знаю, куди мені йти. Можна сказати, я заблукала. Я знаю, що десь наді мною, що коли я спустилася, біля мене десь недалеко була лава. Це перше. Ну, це перше, що мені в голову, коротше, прийшло. Я не знаю, куди мені пертися. Я явно прийшла з цього боку, так. Цей ще тунель не... Так. Вернулась. Ну, блін, реально, зараз буду почну копатися і наткнусь на лаву. Тут купа лави. Просто гора. Блін, може мені написати, блін. Чуть заблукала.
FN, F3, FN. Так. Ну, зараз будемо дивитися, на яких я взагалі координатах. Ну, я розумію це. Ну, коротше, я невідомо де. Алмази трошки скрасяться, але сумніваюся, що сильно. Ну, блін, я так помру. Не знаю, де вийти. Ну, блін, мені явно не вниз треба, а вверх. Ну і що мені робити, а? Є один варіант – бігати і шукати знайому дорогу.
Нічого. Случайно написала, коротше. Просто вирішила подивитися, чи він там мені нічого ще не написав. Я реально тут десь загубилася. І що мені робити? Мені стрьомно, якщо чесно. Ну от реально, я невідомо де. Мені понадобилося десь година, щоб тут полазити і це місце знайти. Я розумію, що я бігаю по кругу, ну куди мені бігти? Допустим, це закрию. Таким якимось способом. Це де? Тут, допустим, так закрию. Тут теж різниці нема. Це просто так, щоб не заплутатись зараз, де я ходжу, а де ні.
Допустим, сюда. Марна трата часу, так. Це теж ні. Це справжній лабіринт, а не шахта, блін. І що мені робити? Мені стрьомно. А, всі. Може, цей прохід кудись мене приведе. Ні. Я вже не так сильно рада тим алмазам. Хоча не рада. Ну. Що мені робити реально? Якщо я буду так купатися, це пройде вічно.
Тут, коротше, ще одна шахта, я не знаю, як її пройти. Тут гравій, він може осипатися, може він кудись мене поведе. Я случайно. Ось це я попросила добути желізо, він мені тут стака 2 скинув. Ну ок.
Я тут трошки освітлю, а то взагалі не видно нічого. Так, давай вилазити. Ну, будемо потроху вилазити. У мене вже броня прилично зламалася. Хоч не скоро, но прийдеться чинити і, скоріше всього, з'єднувати з цілою. З цілим комплектом. Я тут хом'ячу поки. Пора освітлити. А не буду матюкатися, але це невідомо де від бази. Ну капець. Що робити будемо без поняття. Ладно, лисят, на цьому моменті ми будемо прощатися, а поки вилазимо з тої ями. Чи пещери, коротше, не знаю. Всім пока, лисят. З вами була Суперфокса і мій друг.